До нас доєднується Роман Безсмертний, український політик, дипломат. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора. Пане Романе, ну от знов чергові ініціативи там про створення чергових якихось робочих груп, так, стосовно дипломатичного акцент завершення війни. От про це повідомляють в Офісі президента. Чи бачите ви в цьому сенс, пане Романе? Бо я от особисто, ну, скажу чесно, вже збився з ліку, там, рахуючи оці ініціативи різного роду, контактних груп, бачили навіть там мегапотужний саміт миру, мали побачити другий, поки що, ну, не бачимо, і зараз про нього вже ніхто не знає. Тож, от який, ну, чи бачите ви конструктив, скажімо, у створенні якихось таких міждержавних структур для вирішення, акцентую знову ж таки, дипломатичним шляхом питання завершення війни?
Ну, тут важлива річ в тому, що комунікації відбуваються. І важливо, що вони відбуватимуться далі разом з тими, хто надає Україні найбільшу підтримку. Бо всі країни, які звучать, які перераховувалися, які можуть зустрітися, а також ще там, можливо, якісь країни, вони належать до числа тих, хто дійсно зараз, як правильно прозвучало, щедро інвестують, і в них є серйозні пакети, вони допомагають. І тому чому в цій ситуації не обговорювати це питання, з моєї точки зору, потрібно це робити. Інша справа, що всі ці кроки, вони мають якби вписуватися в певну стратегію. Можу вам сказати, що з моєї точки зору ця ініціатива, як і цілий ряд нинішніх ініціатив, вони пов'язані з такою перехідною фазою. Коли центр управління знаходився в Вашингтоні, тепер він буде знаходитися в НАТО. Зрозуміло, у цій ідеї Фрідріха Мерца є в тому числі і відповідь на його особисте питання, яке стосується його політичного майбутнього. Як відомо, в Німеччині вибори відбудуться. Відбудуться вони чи навесні, чи восени, то не стільки важливо. Важливо, що Мерц претендує на посаду канцлера в Німеччині. І очевидно, що в разі перемоги або ХДС, ХСС, або в коаліції, очевидно, що він посяде це місце, а відтак, очевидно, що його цікавить речі, які пов'язані взаємодією з партнерами як в рамках Європи, в рамках НАТО, так і в глобальному партнерстві щодо допомоги Україні і розуміння цієї ситуації. Як ви бачите, Мерц прибув тоді, коли вже відбулися розмови і з канцлером Німеччини, також з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки. І, по суті, він отримає інформацію, з якою він може оперувати, в тому числі в політичному процесі Німеччини. Тепер, наскільки продуктивна ця ідея? <clears throat> Справа в тому, Пане Сергію, що оця концепція воєнно-політичного союзу у складі Франції, Німеччини, Польщі і України – це концепція, яка належить Збігнєву Бжезинському. В свій час, коли його запитали про стабільність на євроазійському континенті, він абсолютно чітко заявив, ще будучи живим, що лише воєнно-політичний союз Франції, Німеччини, Польщі, України забезпечить таку стабільність. У цій ситуації, як ви бачите, з'являються ще два партнери озвучених – це Велика Британія і Данія. Ну, з моєї точки зору, до цієї четвірки природньо зовсім можуть належати всі держави англосаксонського світу. Вони туди якби аж просяться. Однак у цій ситуації зрозуміло, що на цій зустрічі буде обговорюватися, власне, та допомога як аргумент для того, щоб можна було вести діалог, досягнувши тактичного і стратегічного успіху на фронті із Росією. Як і що це буде відбуватися, і в якому форматі, як ви розумієте, на сьогоднішній день ще передчасно говорити, тому що, окрім того, що ці питання і розмови навколо них прискорені результатами виборів Сполучених Штатів Америки, ні Дональд Трамп, як виявилося, ні Еммануель Макрон не мають ні планів, ні підходів, бо, повернувшись додому, даючи інтерв'ю New York Post, Дональд Трамп відкрито сказав, що він на сьогоднішній день працює над концептом цього процесу, як це можна буде зробити. Однак одне зауваження. Події в Сирії свідчать про те, що у цій ситуації необхідні серйозні кроки в рамках коаліції свободи й демократії. І, власне, багато хто із фахівців описує поразку режиму Асада як катастрофу, початок катастрофи Путіна. І якби союзники в коаліції це усвідомлювали, то зараз треба вже насправді діяти, наносячи поразку Хезболі, Хуситам, Хамасу, Ірану, Росії, зрозуміло. А як ми бачимо, натомість продовжуються діалоги, причому з боку Сполучених Штатів вони з присмаком ізоляціонізму, з боку Німеччини з присмаком власного інтересу і так далі. В цій ситуації через то й створюється враження, от те, яке охоплює і вас, і в тому числі мене. А скільки вже можна говорити, коли треба якби патрони підносити?
Пане Романе, але от, ну, справді так, ну, поки що всі дивляться там так само, в тому числі на Трампа. Що, коли і от зараз вже починають лунати заяви в зв'язку з прив'язкою там до цієї дати, 20 січня. Я вчора дуже сміявся, коли там наші деякі наближені там, як кажуть, до Офісу президента телеграм-канали російські, не знаю, хто з них був першим, там викопали звідкись там видатного розвідника Арестовича, так, з черговими розповідями там про те, що 25 січня буде припинення вогню. Ми пам'ятаємо про 2-3 тижні, але сьогодні і Туск сказав, що мирні переговори між Україною і Росією можуть початись з цієї зими. Тобто, очевидно, що якісь процеси йдуть, але мені от не зрозуміло, просто, ну як, припиненню вогню мають передувати перемовини, чи навпаки, саме припинення вогню має дати старт цим перемовинам? Так, як розвивається ситуація, у вас є бачення якихось часових рамок, от коли ці процеси вже конкретно можуть розпочатись, від чого це залежатиме?
Пане Сергію, я не гадалка і <laughs> називати якісь дати не буду. Але як цей процес може розвиватися, можу привести приклад. Я не випадково в кінці свого спіча короткого зайшов на Сирію і ситуацію там. Справа в тому, що ця річ, вона дійсно запускає процеси, які, перше, наносять почасти постійну поразку Путіну. Перша із них – це, власне, те, що Путіна вибили із Сирії. Це означає, що як картковий будиночок зараз складуться ці режими в центральноафриканських і північноафриканських державах, які утримувалися приватними арміями Російської Федерації. Це означає, що Ізраїль отримує додаткові аргументи для того, щоб остаточно покінчити із Хезболою, Хамасом і хуситами. І це, в свою чергу, потягне необхідність рішучих дій по відношенню до Ірану. І тут важливо нинішня ситуація, як складеться подальша доля Сирії. Чому я про це кажу? Бо не виключено, що новий режим буде настільки люб'язний до московського фюрера, що залишить військові бази і в Тартусі, і Хамамімі. І тоді ситуація буде розвиватися зовсім в іншому напрямку. Чому я кажу, що сьогодні, по-перше, треба менше дискутувати між Вашингтоном, Брюсселем, Києвом і Єрусалимом, а більше контактувати для того, щоб скоординувати тут дії, тому що ми чудово розуміємо, всі ці країни втягнуті на сьогоднішній день у війну проти Кремля, бо за всім цим, що я назвав, стоїть Кремль.
Чому всі кажуть, що можливо? Бо насправді те, що я вам сказав, можливе. Бо якщо вони сядуть за стіл і скажуть, що треба діяти ось таким чином, щоб ствердився демократичний режим у Сирії, щоб покінчити з базами в Тартусі, щоб прибрали з Африки всі ці приватні армії, які сьогодні колонізують фактично Африку, щоб покінчити з терористичними організаціями держава в державі, Хезбола в Лівані, Хамас, щоб кінчити хуситів, які фактично розірвали на шматки Ємен. Це дорога до того, щоб на місце поставити Іран, в тому числі прибравши звідти режим Аятол. Ну, а якщо це так, то ми розуміємо чудово, що без Ірану і без усього фюрер московський, він як голий. Тобто виявиться, а король то насправді голий. Звідси, коли він попроситься до те, щоб сісти за переговори, це вже буде залежати ситуація від тиску. Тому всі розуміють, що такий варіант може бути. Ну, є такі геніальні, хто гадають, бо думають, що уникнути цього не вдасться.
Ну а підтримки, пане Романе, а підтримки КНДР і Китаю в цьому контексті йому недостатньо буде Путіну?
А я вам кажу, що стосується Китаю, то його доля залежить сьогодні від інвестицій Сполучених Штатів Америки і Великої Британії. І останні контакти, бо коли кажуть, що Трамп говорив із фюрером, він не говорив, а от з Сі Цзіньпінем він уже провів декілька розмов.
Угу.
І суть цих розмов зводиться до того, що або ми знаходимо спільний інтерес і починаємо працювати, або тоді відкритий конфлікт. Тому в тому відношенні, скажімо так, я не можу спиратися на 100% гарантії, але сам діалог, який ведеться, тобто він відповідає за те, що там можуть знайти відповідь на питання. А що стосується <coughs> Північної Кореї, пане Сергію, ну ми ж не наївні, ми прекрасно розуміємо, що з пухлим диктатором не домовиться і не вирішить ніхто. Тому що це, скажімо, те, що народжено для того, щоб знущатися над власним народом. І тут є тільки один спосіб, це просто імпутація. І все, і на цьому закінчиться вся розмова з приводу діяльності такого режиму. Але питання тиску на Росію, який можна зараз розвивати в такий спосіб, бо в чому правий президент України? Треба атакувати на українському фронті, створюючи аргумент для цього, це сили відповідні, але можна атакувати фюрера і на міжнародній арені, вибиваючи його з Сирії, з Африки, його проксі-сили Ірану і так далі. Всі ж розуміють прекрасно, що Башар Асад годувався з руки і Кремля, і Тегерану, ну і, зрозуміло, Пекіну. Ось насправді про що йде мова на сьогоднішній день, виходячи з моменту тиску і моменту впливу на те, щоб Фюрер міг якимось чином змушений був до того, щоб погоджуватися на справедливий мир, бо мова ж не йде будь-якою ціною провести переговори і підписати якісь документи. Ось про що говорять на Заході і чому так активізувалася тема переговорного процесу.